Здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для пробивання носу. Що ви думаєте про публікації Блумберг, CNN, про вірогідну пропозицію США обміняти Крим на якісь поступки з боку Росії? Ну, а як ми можемо обміняти своє на своє? Ну, треба міняти е, щось чуже на своє можна ще обміняти. Тому я чесно кажучи, хоча в принципі певна логіка може і є, тому що росіяни, які розказують, що Хрощов передав, подарував Україні Крим, забувають, що натомість до Російської Федерації відійшла частина території Української соціалістичної республіки. Ну і треба розуміти, що да, коли ми там іронізували з приводу Білгородської е, ну, народної республіки або там е, Курщини Української, то це недалеко від істини. Ці території свого часу входили на різних етапах до складу української держави. Ну але це, скажімо так, просто як ілюстрація того, що якщо ви говорите, що нам просто щось подарувало, то ви тоді зважаєте на те, що натомість ви отримали певні території, тобто це один момент, але ми не закликаємо так до перегляду кордонів. Якщо росіяни вже закликають до перегляду кордонів, ну так тоді треба рухатися. Скажімо так, в паритетних умовах. І, в принципі, ці всі статті, які цитуються останнім часом доволі жваво, це і є Ну, Тобто, І я впевнений, що суверенітет Російської Федерації над Автономною Республікою Крим не буде визнано, там, скільки там шість держав, здається, в світі визнали тоді результати того псевдореферендуму. Ну, він навіть не псевдореферендуму або да, це не псевдослон. То, що булося в Криму, це не псевдореферендум. Тобто, це ну немає ніякого стосунку до волевиявлення і ніякого стосунку до референдуму. Тому якби те, що там оперативний контроль Росії, ну так а це і так не для кого не секрет. Ви я думаю, ви також пам'ятаєте, коли ну, різноманітні міжнародні організації робили різноманітні рейтинги і там показували, що основна республіка Крим вона входила до Росії, а не до України. і Тоді багато хто в Україні обурювався цим. І у відповідь просто пояснювало, що слухайте, ну чи готова українська держава брати на себе відповідальність за порушення прав людини, які скоюють на території Криму росіяни або на території окупованого Донбасу. Тому да є таке поняття, як там ефективний оперативний контроль. Ну да, тобто це окуповані території, там де-факто здійснюють владу росіян і несуть відповідальність відповідно за це. Чи буде визнаний там їхній суверенітет? Ну ні, це абсурд. Я не розумію, які вони поступки. Ну, ну, тобто, я забрав у тебе е, цей стіл, тепер переміняємо твій стіл, який я забрав на твій же е, цей стілець. Ну, це має чиня, тобто ну, нонсенс. А як ви ставитесь до думки, що Трамп таким чином виграє собі додатковий час? Ну, мовляв, пояснює, що ну дивіться, я от не можу там, наприклад, завершити повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну за 100 днів, тому що я тепер Крим обговорюю. Ну тобто, знаєте, елемент затягування існує така думка. Е -е, коли Трамп був президентом, Крим вже був анексований Російською Федерацією. Якщо Трамп е, хотів би, да, щоб США визнали суверенітет Росії над Кримським півостровом, то нічого не заважало йому це зробити свою минулу каденцію. Він цього не зробив. І е, він прекрасно розуміє, чому він це не зробив. І те, що він там сьогодні оці всі починає, точніше, ну, це ж теж не говорить про нього. Це там якісь неназвані джерела, Блумбергу щось той сказав, десь на паркані хтось написав, десь журналісти розслідувачі прочитали. Ну, Я до цього ставлюся дуже скептично до всього. А те, що він там ну, хоче виграти час, йому вже нема що вигравати час. Ну, тобто він проходить шлях, який наперед був доволі зрозумілий і прогнозований. То що він ще хоче обговорити? Ну просто які ще варіанти в нього можуть бути? Варіант є лише один: є міжнародно визнані території кордони України. Все, вони або порушені, або не порушені. Територіальна цільність і державний суверенітет України або зберігаються в межах міжнародних кордонів, або не зберігаються. Якщо не зберігається, то тоді той, хто порушив територіальну цільність і Державний суверенітет України, відповідає за цей злочин. Чи не відповідає? Ну, два, два простих питання, і хай на них Трамп знайде відповідь, а все інше воно буде все одно вкладатися в цю рамку. Якщо для Трампа і для Сполучених Штатів Америки є цілковито прийнятним порушення територіальної цілості державного суверенітету однією державою іншої держави, і це можна робити без наслідків. Ну ок, і хай Сполучені Штати Америки візьмуть на себе сміливість, відповідальність, послідовність, принциповість ну, і визнаються на міжнародній арені. Голосують же ООН разом з росіянами і Еритреєю. Тобто, навіть Китай не голосує вже за це позорище, але американці не гребуть голосувати в такій кампанії. Тому, ну, якби я до цього ставлюся абсолютно спокійно і практично впевнений, що цього не станеться. Тобто світ, і, зокрема, США, не визнають російського суверенітету над окупованими і анексованими українськими територіями. Ну, те, що вони де-факто ними окуповані росіянами, ну це так де-факто, да? тобто, ми і так це бачимо. Але з цього приводу Зеленський говорить постійно і чітко. Що ми не готові формально юридично переглядати ну, статус е, знову ж таки, території України в межах міжнародно визнаних кордонів. Все інше це просто, знаєте, я не знаю, для кого, на кого це розраховано. Ну, у когось там просто потріпати нерви, да, як там цей Fox News да, пише Київ, Раша і показує Гундяєва. Ну так, да, я розумію, що це дуже неприємно, да, що там багатьох ашатіпа і від цього. Ну, але насправді я би просто тіпати має редакторів і працівників Fox News. От їх має тіпати від їхньої некомпетентності, заангажованості, ну і, як би сказати, просто взагалі дздечевінь, якщо так можна сказати. І ми, я думаю, це переживемо їхні оціди, закидони, навіть, я так би сказав, і щоб подивитися на реакцію. Хай фантазують. Тим більше, що їх вже закликали до відповідальності покарати винного пане Валентине. Зараз спецпосланець Трампа Келог каже, що Сполучені Штати Америки і їхня делегація їдуть до Лондона, щоб зафіксувати можливе припинення вогню у найближчі терміни. Ну, власне, на зустрічі у Парижі обговорювалося можливе припинення вогню в найближчим часом. Я маю зазначити, що мабуть келогу нічого фіксувати на даному етапі, враховуючи те, що ми бачимо з так званим великоднім припиненням вогню. Однак про Лондон, про майбутню зустріч. Наскільки готовими до якихось конструктивних, можливо, рамкових, вже окреслених якимись зрозумілими певними фактами речей їдуть делегації? Ну, сьогодні читаю ну, в соціальних мережах у президента України Зеленського. Минув 39-й день, як Росія відкинула пропозицію про 30-денне... Безумовне припинення вогню і ударів на морі і по об'єктах енергетичної інфраструктури. Мені здається, що це вичерпна відповідь. Далі, вчора, те, що ви згадали, так зване да, великодні перемир'я. Я тільки встиг прочитати новину про те, що там, Путін оце там щось сказав, як пролунав сигнал повітряної тривоги. Ну, тобто, зразу, якби, вирішили не відкладати да, надовго це. Ну, більше того, знову ж таки, вони влучили в, в жилові, житлові будинки в на Херсонщині. Здається, вже після того, як е, нібито вони оголосили там. Тому ну, якби це все проторичні фігури, і ми розуміємо, для чого це робиться. Вони імітують свою готовність нібито до миру, намагаються покласти відповідальність на Україну, що це Україна не готова і там постійно зриває. Але факт лишається фактом. Україна публічно погодилася на безумовне припинення ударів в акваторії Чорного моря і дотримувалися цього, і ударів по об'єктах енергетичної системи. І також за весь цей період Україна не завдала жодного удару по об'єктах російської енергетичної системи. Це легко перевірити, легко верифікується. Росіяни ж 39 днів. На це не погоджується. Висувають умови. Так? Якщо ви висуваєте умови, це означає, що ви відкидаєте безумовне припинення вогню. І, ну, знову ж таки, тут все дуже просто і банально. Я не знаю, скільки часу там забере ще у Трампа і у команди усвідомлення того факту, що росіян до миру можна лише примусити. Доти, доки Росія і Путін матимуть можливість вести цю війну, вони цю війну будуть вести. Тобто вони почнуть реально думати про якісь врегулювання і встановлення миру лише тоді, коли вони будуть думати про необхідність мінімізації втрат, а не максимізації здобутків. А на сьогодні огляду на їхні переговорні позиції, вони досі виходять з максималістської позиції і якби націлені на те, щоб по максимуму да, вижати щось для себе. Це означає, що вони в принципі дивляться з оптимізмом в майбутнє. А от коли у них замайорить перспектива того, що завтра буде гірше, ніж сьогодні, а післязавтра буде гірше ніж завтра, а через тиждень буде гірше, ніж через п'ять днів, да, от коли у них на кону буде стояти в принципі виживання політичного режиму або в принципі збереження російської державності. От тоді вони дійсно можливо і будуть націлені на якесь регулювання. А для того, щоб так сталося, ну також відповідь є. Ми всі прекрасно і знаємо. Це надання Україні допомоги всебічної і навпаки максимально всебічний тиск на Росію для того, щоб Росія втрачала ну, можливість ну, проводити мілітаризацію і вести війну. Наразі Трамп до цієї думки не дозрів. Наразі Трамп реально, я не знаю та мабуть вивчає китайських філософів. Але там була така школа, яка постійно вважала, що треба дотриматися балансу. І тоді, якщо будуть сторони рівні, то між ними не будуть конфліктів. Ну от він вирішив, що я, типу, самоусунуся і подивлюся, як ви тут зможете воювати там, чи ще щось. Тобто, простіше кажуть, що Трамп, замість того, щоб тиснути на джерело агресії, вирішив, походу, тиснути ще й на того, хто чинить опір агресії. Ну, тобто, якщо звичайно, що якщо ми не будемо чинити опір агресії, то зрозуміло, агресії не буде відбуватися, нас просто знищать і все. Але мені здається, що це хибний підхід і так не працює, так не буде. Тому якби я схильний думати, що ніяких якихось проривних рішень, домовленостей не буде. От, Власне, після Парижу тоді Рубіо телефонував Лаврову. Вони обговорювали, начебто, пропозицію штатів. і звучало, що президент Трамп і сполучені штати хочуть припинення війни і представили сторонам бачення міцного і довготривалого миру. А що конкретно вони представили? Тобто, ну є вже вже якесь розуміння, окрім розмов Віткофа про п'ять якихось територій, які він навіть перерахувати, не здатен. Так, що назвав спірним. що означає спірність, я не розумію. Для мене спірна територія чи Владивосток, наприклад. Ну, спірна територія, в принципі, знову ж таки, ті території Української держави, які були передані під контроль Російської Федеративної Республіки, ну, е, да, тобто в радянський час. Це спірні території, але і то, якби вони для нас не є спірними. Просто якщо хтось хоче посперечатися, Ну так, да, але в принципі ми говоримо, що є міжнародно визнані кордони. Коли сторони проводили кордон, це означає, що вони визнавали е, саме ці території як безспірні. Тому якби якщо хтось хоче висувати якісь би. Ну, а чого він 5, а не 6, так 7, 8 можна включити, що заважає е, Путіну включити в Конституцію Російської Федерації, наприклад, Закарпатську область, Львівську область, Івано-Франківську. Ну, з таким же самим, якби, успіхом. Харківську чого ні? Ну просто так от захотілося і включило. І що тепер? Ну а Росія взагалі вийшла законно з Золотої Орди, от мені питання, теж не дає спокою останнім часом. Тобто, це все маячня, якби вона ну, не має ніякого е формально юридичного підґрунтя в нормах міжнародного права. Тому коли Вітков говорить про п'ять спірних областей, це означає, що він ставить під сумнів в принципі, е статут організації націй. Ну, але це предмет іншої дискусії. Але е, заради справедливості треба сказати, що Рубіон не говорив про те, що там у нього є е, е, вже цей варіант. Він сказав про те, що є там рамкові якісь пропозиції. Ми хочемо подивитися на реакцію сторін для того, щоб зрозуміти е, де е, сторони можуть домовитися, бо готові хоча б домовлятися, які позиції є в принципі такими, які не можуть обговорюватись. Я думаю, що ми з вами прекрасно розуміємо, які позиції не можуть обговорюватися, які є категорично для нас неприйнятними. Тому, якби і це, знову ж таки, гора народила мишу. Нічого з того якби, ну, не вийде, і так це працювати не буде. От якось, ми знаєте, з вами обговорюємо і усвідомлюється, що до реальних конкретних рамок перемиря якось все далі, далі, далі. Ми наче до них прямо не наближуємося. Тут так, так, так не був би таким категоричним. Тут знаєте, коли ви біжите марафон, до да? тобто ви зробили перших два кроки. Ну ви вже на два кроки ближче до фінішу. Ну, але ще попереду дуже велика дистанція. Тому, в принципі, зрозуміло, що сьогодні, мабуть, до завершення війни ближче, ніж на момент її початку. Ну, не 2-3 тижні, да, як говорив один відомий експерт, аналітик. Да. Ну, за 2-3 тижні Україна цю війну могла тільки програти. Ну, тобто, так, да, ми сьогодні, в принципі, можемо її програти хоч за один день. Ну, якщо ми хочемо все-таки виграти війну, ну, то це е, усвідомлення, що це забере трохи більше часу. Ну, бо це якби ну, не так просто, як програти. І це стосується теж саме, в принципі, і їх. Вони ж теж це зрозуміло, що вони ж прийшли від концепції да, до відрьох від Київ за 2-3 дні до будемо воювати стільки скільки треба. Ну а да, на сьогоднішній день да, маємо визнати, що ця війна буде тривати ну, до того, поки е, якась зі сторін не проявить свою крихкість. Ну і там ну, не посипеться. Пропагандисти до більші, речі та зараз та стверджують, та... що вони навіть не казали про ці три дні. Я думаю, ви це пам'ятаєте. Пане Валентине, дозвольте питання: а що це за історія з тим, що поширювали закордонні видання, начебто Зеленський відкинув пропозицію Путіна на перемир'я. Ну, це ж чистої води російське ПСО, яке чомусь пішло гуляти абсолютно по всім, навіть навіть начебто, шанованим виданням Ну, такий феномен, який називається комерціалізація ЗМІ. Ну, ЗМІ це комерційні інституції, їхня мета генерувати прибуток для власників. Генерують прибуток вони за рахунок чого. Ну, або джинса да, в інтересах тих чи інших політичних суб'єктів, ну, або відповідна реклама. Да. Для того, щоб і перше, і друге працювало, треба притягнути увагу аудиторії. Ну, є певні прийоми, які дозволяють цю аудиторію ну, притягати. Один із таких способів це, зокрема, от, продукування таких от гучних новин ну, ні про що. Як казав один мій друг про іншого мого друга. Каже, я кажу, йому дивуюся. Він каже, зранку новину вигадав, в обід її опублікував, після обіду прочитав і ввечері злякався. Вже і забув, каже, що це ж він тільки що її вигадав. Автономненько. Ні, ну так просто є, якби ну так працює. Тобто, і це не про українські змі. Кажу, у нас просто є така ілюзія, да, що тут у нас українські змі все погано, а там все дуже прику, прекрасно. Так я хочу сказати, що всі ті негативні явища, які мають місце в українському інформаційному просторі, вони не в Україні виникли і не в Україні досягли свого найвищого розвитку. Все це виникло дуже давно. За кордоном, бо там раніше просто змі виникла. Там раніше виникла демократія, там раніше виникли оці от публічні дискусії, публічний цей дискурс формувався. Ще ми і не знали, що таке в принципі існує. А вони вже е, ну це розробляли і використовували. Ну якщо хтось сьогодні думає, що е, там цього немає, ну ні. Тому якби це не є проблема. Плюс як я казав вище. Ну так, да, змі використовуються для того, щоб впливати на громадську думку чи з громадську думку на громадську поведінку. Ну, тому зрозуміло, що от росіяни продовжують свою кампанію інформаційну для того, щоб покласти відповідальність за початок війну, війни і за продовження війни на Україну. Ну то я не здивуся, якщо незабаром ми почуємо про те, що взагалі це Україна напала на Росію. І Fox News напише про це великий матеріал. Да? Тобто, якби нормально, це газлайтінг, розумієте, викривлення реальності. Просто викривлення реальності. І вони намагаються це зробити. Але повторюся, що специфіка роботи ЗМІ в умовах комерціалізації, в умовах постправди, до речі, ще один феномен, на який би хотів би звернути увагу, да, це постправда. От, да, от вони думають, що можна сконструювати будь-яку реальність медійними засобами. І можна, да, в певному би, сегментах можна. Я впевнений, що є достатньо велика кількість і зараз там серед прихильників Трампа, Венса. Які от близькі до всієї цієї майчні. Ну, але якби ми просто розуміємо, що це ж все е, ну, фрагментація буде громадської думки, фрагментація ну, інформаційного простору. Хтось вірить, хтось не вірить. Але повторюся, що навряд чи на сьогоднішній день є можливість підмінити. Повністю інформаційним простором ну, реальність, тому я як, якби і до цього спокійно ставлюся. нічого нового не відбувається, простіше кажучи, росіяни з перших днів і до війни намагалися покласти відповідальність е, на війну на Україну і далі продовжується. Тобто, але я повторюся: пішов 30, точніше, так сплив тридцять дев'ятий день, коли росіяни відмовляються від припинення безумовного вогню. По удар, і припинення ударів по енергетичній і е, морській інфраструктурі. Вся Україна припинилася, легко перевірити. Росія продовжує завдавати удари. Ну, і можна й далі розказувати про те, що Зеленський відкинув пропозицію. Ну, Зеленський я не знаю, відкинув, не відкинув, але Україна не б'є по російських енергетичних об'єктах, а Росія б'є. Ну, тобто, можливо, це якраз і є проявом того, що Зеленський відкинув. Да? Ну і я впевнений, що є якби деякі люди, яких в їхніх ментальних конструкціях ну це якраз так і працює, але це потрус. Це постправда. Ну і ви їм нічого не доведете, бо от вони стоять і на тому стояти будуть. Це й навіть якщо завтра короче росіяни скинуть ядерну бомбу на Вашингтон, грубо кажучи, да все одно Трамп вийде з бункера і скаже, що Путін е, налаштований на мир, і це була просто помилка. І вони взагалі дружать. і Він непоганий хлопець. До речі, про спростування новин їх появу і спростування у Міноборони заперечили інформацію про те, що Київ на 90% погодився з мирним планом США, який цього тижня у Франції, нібито презентував держсекретар США Рубіо. А ми от з вами говоримо, що там мова йшла просто про якісь віддал. Лені рамки, пане Валентине, я вам неймовірно дякую за те, що ви були з нами, за ваші коментарі, за вашу думку, якою ви поділилися. Нашим глядачам нагадаю Валентин Гладких, політолог був на прямому зв'язку.